Зміна дедлайнів. Трамп дав зрозуміти, що незадоволений ситуацією навколо переговорів по українському врегулюванню. Більше того, відмовився говорити про свою заплановану поїздку до Саудівської Аравії, а її в команді вважали ключовим елементом мирного процесу. Що відбувається, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
У Білому домі протокольні події. Трамп приймає ізраїльського прем'єра Нетаньяху. І для преси це привід розпитати не тільки і не стільки про Близький Схід, але й про Україну. Адже за чинної адміністрації правила змінилися, Трамп не проти, щоб його питали по всьому колу проблем, а не лише щодо конкретного візиту. Ну і от щодо України якраз пролунало. Американський президент, цитую, незадоволений нинішньою ситуацією, каже, ситуація нехороша, і Трамп раптом став говорити про російські обстріли і бомбардування, які навіть його дипломати, якщо і згадували, то не називаючи Росію. Ну от послухайте самі, що пролунало від президента Америки.
Ми зустрічаємося з Росією, ми маємо зустрічі з Україною і нібито наближаємося до угоди. Втім, мені не подобаються всі ці бомбардування, що відбулися останнього тижня чи близько до того. Це жахливо. Не знаю, що відбувається. Нехороша ситуація.
І тут максимально цікавий момент. Коли журналісти запитали Трампа, чи все ще планується особиста зустріч між ним і Путіним, і чи може вона відбутися в Саудівській Аравії, господар Білого дому взагалі ухилився від відповіді. І це показово, адже його поїздка до Ер-Ріяда планувалася на середину травня. Спочатку це було на рівні кулуарних розмов, потім підтвердили офіційно, і от з багатьох джерел, зокрема дипломатичних, чую, що план був не просто провести першу закордонну поїздку глави держави, зустрітися із саудітами, але і сумістити цей візит із великими переговорами по Україні. Колеги-журналісти із провідних американських видань навіть саме під переговори формували вже телевізійні групи, які мали би вилетіти до Саудівської Аравії у травні. Ну, тобто, звісно, це не остаточно, але в попередніх планах було. Втім, у понеділок з Кремля пролунало, що Путін, начебто, цитую, підтримує ідею припинення вогню в Україні, але для цього потрібно вирішити низку питань, а поки вони підвішені у повітрі. Це цитата. Іншими словами, підвішено і можливий саміт, бо надто багато протиріч, щоб на нього виходити. Відповідно, бачимо зміну риторики, коли у Білому домі обстріли раптом побачили, і замість слів, що, мовляв, угода буде найближчим часом, звучить дещо невпевнене, не знаю, що відбувається. Від відставних американських топ-чиновників, які зараз вже не при владі і спостерігають зі сторони, а отже можуть бути більш відкритими в розмовах, чую про певні внутрішні дедлайни, які начебто, а тут маємо бути обережними в оцінках, адже офіційного підтвердження немає, тобто начебто звучать у Білому домі.
Перемир'я, хоча б короткого, 30-денного, кажуть, хотіли би досягти до 100 днів Трампа на посаді, це кінець квітня, ну а більш серйозних результатів до літа, тобто десь до кінця травня. Але вже зараз бачимо, що дедлайни зсуваються. Так, вже на цьому тижні очікуються переговори американців з росіянами, що до них ведуться останні консультації, але поки велике питання, чи вдасться вийти на рівень переговірників першого рівня – Волца, Рубіо, Лаврова, Ушакова, чи знову все застрягне на рівні технічних експертів, які самі по собі не можуть ухвалювати рішень, лише звіряють позиції і мають про все доповідати наверх. І як тут вкластися у бажані для Трампа терміни, коли вже майже третина квітня пройшла, а конкретики немає? Деталі консультації, звісно ж, залишаються закритими, навіть таємними, їх лише через роки опишуть у мемуарах, але те, що очевидно. Процес гальмує Москва. М'яко, ненав'язливо, щоб не розлютити Трампа, із заявами, як зараз свіжі з Кремля, що, процитую, «ми солідарні з ідеєю припинення вогню, але маємо забезпечити наші інтереси, прояснити деякі аспекти». І це з'ясування аспектів зі сподіванням ще більше просунутися на фронті перед тим, як взагалі дійти до обговорення лінії розділу, зриває Трампу дедлайни. І саме тому від американського президента, який щодо українського врегулювання завжди намагався випромінювати оптимізм, зараз звучать незадоволені нотки. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».